Вітаю на уроці математики. І сьогодні ми з вами будемо вчитись письмово додавати двоцифрові числа без переходу через десяток. Спочатку порахуємо усно з чарівними хмаринками. Приготувались. 2 плюс 3. 5. 5 додати 0. Теж 5. 2 додати 2. 4. 8 відняти 5. 3. 0 додати 2. 2. А зараз пригадаємо рахунок десятками. Почнемо з першого десятку. 10. Додамо десяток і отримаємо 20 плюс 10 – 30. Додати до 30 ще один десяток. 40 плюс 10 – 50. 50 плюс 10 – 60 плюс 10 – 70 плюс 10 – 80 плюс 10 – 90 плюс 10 – 100. Молодці! А тепер порахуємо у зворотньому порядку. Від 100 повертаємось назад, віднімаючи десяток. 100 відняти десяток – 90. Від 90 відняти десяток – 80 мінус 10 – 70 мінус 10 – 60 мінус 10 – 50 мінус 10 – 40 мінус 10 – 30 мінус 10 – 20 мінус 10 – 10. А від 10 забрати десяток – 0. Придивись уважно до будиночків. В них живуть числа, двоцифрові числа. В різних кімнатах живуть десятки, одинички. Число 48. Скільки в ньому десятків? 4 десятки. А скільки одиниць?
8. Число 23. Скільки десятків? 2. А скільки одиниць? 3. Число 39. Скільки десятків? 3. А скільки одиничок? 9 одиничок. Десятки одиниці живуть в окремих кімнатах і ніколи між собою не перемішуються. 78. В цьому числі скільки десятків? 7. І скільки одиниць? 8 одиниць. А тепер спробуємо додати два числа. 25 додати 12. Спочатку перший доданок розкладемо на десятки одинички. 25 – це 2 десятки і 5 одиниць. Точно так же я розкладу число 12. 12 – це 1 десяток і 2 одинички. А тепер давайте ми ці числа з вами викладемо десятками одиничками. Два десятки я викладу двома десятками лічильних паличок. А 5 одиничок я заміню п'ятьма окремими паличками. Порахуй, будь ласка, 5 паличок я виклала замість цифри 5. 5. Те ж саме я зроблю з числом 12. Один десяток. І дві окремі одинички. Раз, два. Для того, щоб скласти два числа, я складу окремо десятки і окремо одинички. Давай пригадаємо, як виконується додавання. Два десятки я складу між собою разом. Всі десятки я складу нижче, щоб вони нікуди не поділись. Раз, два. І цей десяток я теж опущу нижче. Тепер всі десятки живуть разом в одній кімнаті.
Те саме я зроблю з одиничками. Всіх заселю в одну кімнатку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Всі десятки живуть разом, всі одинички живуть разом. Заміню десятки одинички цифрами. Три десятки заміню цифрою 3, а 7 окремих одиничок цифрою 7. Абсолютно правильно. Я додала два числа, окремо десятки, окремо одинички, і отримала число 37. Молодці, абсолютно правильно. Давай відкриємо зошит і спробуємо точно так же додавати, заселяючи числа в окремі кімнатки. Але для початку запишемо число сьогоднішньої роботи. Відступимо 4 клітиночки вниз і запишемо на четвертій посередині 13 жовтня. Я нагадую, коли ти пишеш, ти ставиш відео на паузу, щоб все встигати. А коли дописуєш, продовжуєш перегляд. Тож ми записали число, а тепер відступимо клітиночку вниз і запиши, будь ласка, число 26. І от зараз намагайся працювати без пауз у відео. Добре? Разом зі мною. В числі 26 знайдемо і підкреслимо цифру, яка означає десятки. 26, 2 десятки. Підкреслимо цифру 2. Відступи клітинку, запиши наступне число. 54. Підкреслимо цифру, яка означає десятки. 5. Правильно. Відступимо ще клітинку. Наступне число 91. Яка цифра означає десятки? Правильно, 9. Підкреслимо. Ще відступимо клітинку. І тепер в числах, які будемо писати, ми будемо підкреслювати одиниці. Запишемо число 46.
Скільки одиниць в числі 46? 6. Підкреслимо. Ще одне число. 17. Скільки одиниць? 7 одиниць. Підкреслимо цифру 7. І ще одне число запишемо. 38. Підкреслюємо 8. Молодці! 8 одиниць в числі 38. А тепер розв'яжемо приклад. Прочитаємо його для початку. 36 плюс 23. Перше, що ми зробимо, це визначимо десятки в кожному доданку. В числі 36 3 десятки, а в числі 23 2 десятки. Правильно. І ось тепер ми будемо вчитися записувати додавання письмово у стовпчик. Подивись уважно. Я запишу перше число. І ти запиши також. 36. Не поспішай. Записуємо поки тільки перший доданок. Друге число, другий доданок я запишу під першим, знизу. Я знаю, що в другому доданку 2 десятки, тож цифру 2 я запишу під трієчкою. Подивись уважно. Ось так. Десятки під десятками, одинички під одиничками. Запиши в зошиті точно так же. Зверни увагу, коли я записую числа в стовпчик, я не пропускаю порожні клітинки. Щоб не забути, яку дію треба виконати, я запишу знак плюс.
Плюс я записую зліва від чисел на лінії сусідньої клітиночки. Уважно подивись, де записаний плюс. Запиши точно так же. Щоб мої числа і цифри не розсипались, ми проведемо лінію, на якій всі вони будуть стояти. Ця лінія буде йти під плюсиком і обидва числа підкреслює. На три клітиночки я проведу лінію. Так, щоб вона йшла під плюсом та під обидвами числами. Ця лінія утримує числа і не дасть нам заплутатись. Ми з тобою записали приклад у стовпчик. Такий запис називається письмовим додаванням. Як будемо обчислювати такий приклад? Дивимось уважно і записуємо разом. Для того, щоб обчислити такий приклад, записаний в стовпчик, спочатку я додам одиниці. Починаю справа. Одиниці. 6 додати 3. Буде 9. Результат додавання одиниць я запишу під одиничками під лінією. І ти запиши також. Далі я додам до десятків. 3 додам 2. Буде 5. Цифру 5 я також запишу під десятками, під лінією. Ось так ми обчислили приклад, додали два числа. Результат додавання, сума у нас записана під лінією. І це 59. Тож 36 додати 23 дорівнює 59.
Так дуже зручно обчислювати, щоб не розписувати приклади. Тож давай потренуємося додавати письмово числа. Від стовпчику, який ми тільки що записали, порахуй три клітиночки вправо, а на четвертій запиши ще одне число. 52. До 52 я додам 43. Десятки я пишу під десятками, одинички під одиничками. Я не пропускаю порожні клітинки. Зліва посередині між числами я поставлю знак плюс. І ти постав його також. Щоб у мене числа і цифри не розгубились, я їх підкреслю лінією. Наче ставлю весь приклад на лінію. Перевір, будь ласка, лінія має підкреслювати число і знак також. А тепер обчислюємо приклад. Спочатку додаю одинички. Дві одинички додати три одинички. Все разом дорівнює 5. Абсолютно правильно. Під лінією запишу відповідь 5. Далі я додаю десятки до десятків. 5 плюс 4. 5 плюс 4 – 9. Відповідь я запишу під лінією, під десятками. 9. 52 додати 43 дорівнює. Відповідь завжди буде під лінією. Тож 95 відповідь цього прикладу. Порахуємо ще три клітиночки вправо і запишемо ще один приклад. Ще потренуємось. 62. Додаю 24. Десятки я записую під десятками, одиниці під одиницями. Обов'язково проведу лінію. Ось так, щоб і знак, і числа стояли на лінії і нікуди не розсипались. Спочатку додаю одиниці. Молодці, запам'ятали. Одинички 2 плюс 4. 6. Запишу під лінією, під одиничками. Тепер додам десятки. 6 плюс 2. 6 плюс 2 – 8. 8 я запишу під лінією, під десятками. Правда ж так додавати набагато швидше? Тож давай спробуємо ще разочок так додати. Ще дві клітиночки вправо. І запишемо ще один приклад. 34 додати 15. А ось тепер постав відео на паузу, спробуй обчислити приклад самостійно, а потім продовжи перегляд, і ми перевіримо, чи вийшло це у тебе. Добре? Давай перевіримо. 34 плюс 15. Спочатку додаю одинички. 4 плюс 5 – 9. 9 я запишу під одиничками, під лінією. Далі додаю десятки. 3 плюс 1 – це 4. Тож сума чисел 34 та 15 – 49. Впевнена, що у вас також вийшла така відповідь. А зараз давай трошки відпочинемо від письма, покладемо ручку і допоможемо зайченяткові, добре? Допоможи зайчику добратися до морквинки. Зараз ми разом із зайчиком пострибаємо по пеньочках, а ти назви числа, які на них записані. Готовий? Тож, на якому пеньочку зараз зайчик? 10, 20, 30. Яке число має бути тут? 40.
50, 60. Впевнені? Точно 70? Давайте перевіримо. Звичайно, 70. Тож зайчик добрався до морквинки, і вони обидва задоволені. А ми, відпочивши, повернемось до завдання і розв'яжемо задачу. Дівчинці Олесі 11 років, а її мама старша Олесі на 23 роки. Скільки років мамі? Давайте подивимося, які числа в задачі ми точно знаємо. Ми точно знаємо, що Олесі 11. А скільки років мамі? Невідомо. Але у нас є підказка. Мама старша на 23 роки. Тож давай запишемо коротку умову задачі, щоб обчислити її. Відступимо клітиночку вниз і посередині запишемо слово «задача». Потім складемо коротку умову. Запишемо Олесі 11 років. Мамі невідомо. Але запишемо підказку в коротку умову, що мама на 23 роки старша, тобто більша, так? За Олесю. Ось тепер постав відео на паузу і запиши коротку умову собі в зошит. Потім повернись до мене і разом її обчислимо. А тепер розв'яжемо задачу. Отже, ми знаємо, що мама старше Олесі на 23 роки. Старше означає більше. Тож яка дія нам знадобиться? Правильно, додавання. До 11 років Олесі ми додамо 23 роки, на які мама старша. І щоб швиденько обчислити це, ми запишемо письмове додавання. Запишемо числа в стовпчик. Подивись уважно, як я буду це робити. 11 додати 23. Обов'язково підкреслю всі числа. Постав відео на паузу, запиши точно так же, а потім продовжи перегляд.
Спочатку додаю одиниці. 1 плюс 3 – 4. Відповідь запишу під лінією, під одиницями. Тепер додам десятки. 1 плюс 2 дорівнює 3. 3 десятки я запишу під лінією, під десятками. І ось тепер ми подивимось під лінію і прочитаємо результат. 11 додати 23 дорівнює 34. В прикладі, який я записала в рядочок, я допишу результат 34. А в дужечках вкажу, що саме ми рахували. Роки. 34 роки. Тож, мамі Олесі 34 роки. Ми з вами добре попрацювали, ознайомились сьогодні з письмовим додаванням, записом додавання і записом чисел у стовпчик. Тож я вам дякую за ваші старання і до наступних зустрічей. Гарного дня!